У вигляді качушки.
Школярі Житомирської 23-ї гімназії побачили намальовані небилиці та вже не можуть дочекатись, коли їх роботи зможуть потрапити на конкурс.
Автор бачив, він малював.
Про свої мрії діти розказали і нам.
Що там буде незвичайного, що бігемот дуже швидко бігає, як зебра.
Там піраміди, сонце, небо, люди, скорпіони, трішки зелень, річка Ніл.
Те, що дельфін з рогом якимсь.
Ага, от бачите, ви навіть видивилися.
І часи з грибами.
І годинник з грибами. Бачите, який годинник? На ньому виросли гриби. Хіба таке буває в житті?
Ні.
Ні.
Діти проявили неабиякий інтерес до робіт. Вони з легкістю вступали в дискусію з організатором виставки Андрієм Сендецьким. Він, у свою чергу, так зацікавив юних мрійників, що вони наперебій ставили питання і висловлювали свої думки.
Мені сподобалась ця картина. Якщо б я її малював, то я би назвав «Ляп-ляп шедевр».
Ця картина, вона про природу, там тварина допитлива, вона хоче чогось дізнатися.
Дорослих вражає, що в цих картинах немає штампів, адже дитяча фантазія безмежна.
Надзвичайно цікаві роботи. Вони настільки нестандартні, що ми не можемо забрати дітей з цієї виставки. Їм подобається, вони вже всі хочуть малювати. Вони взяли вже контакти організатора цієї виставки. Ми надіємося, що в майбутньому ще й наші роботи ви побачите.
Віолета Житомирянка намалювала на канікулах свою фантазію. Робота дівчинки тепер теж мандрує світом.
Я дуже люблю коней. Ну, лелеки завжди з'являються в Україні навесні. Малювала я неї тож зимою, ну, на весну хотілося щось таке намалювати.
Для авторів робіт найбільша втіха, що їх картини не припадають пилом. Центр мистецько-культурних ініціатив у Львові намагається возити дитячі шедеври по світу, аби показувати професійній спільноті митців.
Якому він мешкає. Дзвонять дорослі люди і кажуть, що це фантастика. Ну, тобто діти мають такі ідеї, на яких просто дорослих вже просто не вистачає. Так? І це їм бракує, можливо, вмінь, але ідеї їхні є неперевершені. Для дорослих це є бомба. І це дуже приємно.
Просто небилиці у Житомирі можна побачити в обласній науковій бібліотеці до 15 квітня.